Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – чоловіча модельна стрижка. Модні стрижки – це кращий спосіб для чоловіків перевтілитися, освіжити зовнішній вигляд та створити стильний образ. Перш ніж приступити до стрижки волосся, потрібно помити голову. Відкриваємо кран і пробуємо на руку, чи тепла вода. Температура води, якою ми миємо голову, повинна бути від 32 до 37 градусів. Якщо вода є загаряча, потрібно зробити оптимальну температуру. І тільки після того змочуємо шкіру голови та волосся. Волосся потрібно змочити добре, щоб шампунь зміг спінитися. Закриваємо вушка, щоб не потрапляла вода. Коли волосся змочене, беремо достатню кількість шампуню, розподіляємо його між руками і масажними рухами наносимо на волосся. Шампуню має бути достатньо, щоб добре спінилося, адже з піною ми забираємо залишки бруду, пилу і очищаємо волосся. Добре промасажовуємо. І бачимо, що волосся є достатньо спінене, тож можемо змивати шампунь. Впевнюємося, що волосся добре промите. І переходимо до виконання стрижки. Для виконання стрижки нам необхідні такі інструменти. Машинка для стрижки волосся з насадками різних довжин, тример, ножиці прямі і філіруючі, гребінець, затискачі, комірці. Для виконання стрижки виділяю тім'яну зону та закріпляю затискачами. Починаю виконання стрижки з краєвої лінії росту волосся на скроні. Вертикальним проділом виділяю пасмо волосся, прочісую його, ставлю перпендикулярно до голови та під кутом 45 градусів надаю певної довжини контрольному пасму.
Таким чином, вертикальним проділом виділяю наступне пасмо, вичісую його, беручи за взірець контрольне пасмо, ставлю перпендикулярно до голови і під кутом 45 градусів підстригаю на довжину, яку підстрижене контрольне пасмо. Таким чином рухаюся до потиличної зони. Коли я підстригла волосся до середини потиличної зони, таким чином продовжую рухатися до краєвої лінії росту волосся на правій скроневій зоні. Наступний етап роботи будемо виконувати електроприладом машинкою. Завжди пам'ятаємо про техніку безпеки при використанні електроінструментів. Самостійно чинити ремонт електроприладу забороняється. Перед використанням завжди перевіряємо, чи справний електроінструмент, чи ні. І мокрими руками користуватися електроприладом заборонено. Одягаємо насадку на вимкнену машинку. Розчісуємо волосся, включаємо машинку і зістригаємо волосся. Коли ми знаходимося на краєвій лінії росту волосся на скроні, ми щільно притискаємо машинку, плавно рухаючись вгору до тім'яної зони. І коли ми доходимо до лінії переходу, машинку ми злегка ставимо під кутом, виймаємо з волосся. Знову прочісуємо, забираємо вушко, вводимо машинку, зістригаємо. Таким чином зістригаємо волосся потиличної та скроневих зон.
На машинку одягаю насадку номер 1 та вкорочую довжину волосся скроневих та нижньопотиличної зон. За допомогою тримера будемо виконувати окантовку. Починаючи з скроневої зони, рухаючись через потиличну до іншої скроневої зони. Окантовки бувають різних видів: кругла, квадратна, увігнута. В сьогоднішній стрижці я буду виконувати пряму окантовку, оскільки у мого клієнта шия є худою, і пряма окантовка буде надавати їй трошки повноти. Якщо у вашого клієнта товста шия, ви можете робити овальну окантовку. Вона візуально видовжить шию клієнта. Включаємо тример. І плавними рухами, обережно біля вушка, щоб ви не пошкодили його, просуваємось до потиличної зони. Після виконання окантовки волосся переходжу до стрижки тім'яної зони. Звільняю від затискачів волосся. Змочую його, прочісую волосся і по центру тім'яної зони вертикальним проділом виділяю тонке пасмо волосся, яке буде контрольним пасмом для всієї тім'яної зони. Волосся контрольного пасма вичісую вгору, ставлю перпендикулярно до голови та підстригаю на необхідну довжину прямим зрізом. Таким чином зістригаю все контрольне пасмо, беручи за взірець уже попереднє підстрижене. Контрольне пасмо зачісую в праву сторону. На маківці горизонтальним проділом виділяю тонке пасмо волосся, беручи за взірець контрольне пасмо, вичісую вгору, ставлю перпендикулярно до голови і на рівні контрольного пасма рівним зрізом зрізаю його. Наступне пасмо опрацьовую аналогічно. Таким чином буду стригти всю праву частину тім'яної зони.
Контрольне пасмо перечісуємо на ліву сторону. Починаючи з маківки, виділяю тонке пасмо волосся, вичісую вгору, ставлю перпендикулярно до голови і на рівні контрольного пасма виконую прямий зріз. Таким чином опрацьовую всю ліву частину тім'яної зони. А зараз створюю плавний перехід між зонами. Вертикальним проділом виділяю пасмо волосся, вичісую його, ставлю перпендикулярно до голови і з'єдную між найдовшим пасмом на скроневій зоні і найкоротшим пасмом на тім'яній зоні під кутом. Пілірую все волосся тім'яної зони. Феном і подвійною щіткою виконую укладання волосся. Щоб створити об'ємне укладання, використовую пудру. Пудру наношу на корені волосся і розправляю пальцями. Готове укладання фіксую лаком.